Зрозуміло, що глобальна відбудова не відбувається у місті Херсон і Херсонській міській громаді зараз зі зрозумілих причин, тому що ворог через Дніпро за 2 кілометри від нас. І як тільки ворог буде ну хоча б за 30 кілометрів, ми почнемо опрацьовувати більш це питання і робити так, щоб наші мешканці почувалися в безпеці, в комфорті. Росіяни обстрілюють цивільні об'єкти, які ну ні в якому разі не можна назвати військовими об'єктами. Це медичні заклади, це школи, це інфраструктурні об'єкти, це просто домівки наших людей, це дитсадочки, це просто автівки, на які полюють дрони російські. Вони гатять по всьому і зі всього. Це і снаряди, і міни, і дрони. Вони вбивають пенсіонерів, малих дітей, цивільне населення. Ну, щоб ви розуміли, тільки за липень місяць було в нашій громаді Херсонській було 90 обстрілів. Це сотні, це сотні снарядів. З початку деокупації Херсона загиблих 259 цивільних в нас. Серед них троє дітей, на жаль, поранених 1189 людей і серед них 53 дитини.